Добрий день, слава нації! Пам'ятаєте, яка єдність була у нас на початку війни? Куди вона зникла? Зараз я вам поясню. Її вбив своїм керівництвом клоун Зеленський. Він спромігся поділити країну на панів і холопів. Постанова Верховної Ради 8271 зробила з офіцерів панів, а з рядових кріпаків. До речі, ініціатором цієї постанови був пан Залужний. А бронювання поділило цивільну частину населення на холопів і панів. Холопи повинні захищати країну зі зброєю в руках, а пани мають офіційну бронь від війни і керують холопами, сидячи в теплі. Хто такі холопи, це зрозуміло. Це ті, хто не має броні і повинен вмирати за добробут панів або працювати на них за 3 копійки. А пани – це ті, хто має офіційну бронь від війни і забирає на цьому шалені кошти на крові наших полеглих героїв. Перерахуємо їх. По-перше, це держслужбовці, депутати усіх рівнів і ті, хто спромігся купити собі бронь. Увесь силовий апарат має бронь, і це він завдячує клоуну Зеленському. За свої привілеї він буде боротися до останнього, пригнобчуючи холопів, наскільки це можливо. Якщо ми порахуємо, то побачимо, що третина частини країни має зиск від цієї війни. Вона має бронь, підвищені зарплати військового стану і можливість красти гроші західних партнерів. До речі, які мають віддавати холопи, бо пани впевнені, що вони будуть мати можливість втекти. Ці <clears throat> треті населення, всі важелі влади. Ну, майже всі, бо вони так вважають. Але вони забули, що надали холопам також важель. Це зброю військових. Ви вважаєте, що війна скоро закінчиться? Якщо третині населення вона вигідна? Питання риторичне. Я не знаю, на що вони розраховують. Домовитися з москалями чи втекти за кордон, по їх розумінню, коли все закінчиться. Але напруга в суспільстві наростає. І найближчим часом вона вийде назовні. І тут на думку приходить два сценарії. Самий найгірший з цих сценаріїв – це сценарій царської Росії 1917 року, коли рядові втомилися від війни, побивали офіцерів, ну, звісно, не всіх, а тільки явних покидьків, і пішли в тил, де їх з радістю зустріли цивільні, які втомилися від військових поборів. І чим це закінчилося для Російської імперії? Вона втратила Польщу, Фінляндію, Прибалтику, загалом майже четверту частину території. І почалася громадянська війна з мільйонними жертвами, яка привела до влади кровавий радянський режим, який вбив ще мільйони і визначав, яку музику слухати, які книги читати, яку зачіску носити.
Якщо ми підемо цим шляхом, то справиться найгірший сценарій, коли східна частина по берегу Дніпра відійде Росії, а західна під протекторат Європи. Від України лишиться тільки її центральна частина, яка як губка буде повинна впитувати все дерьмо від Росії, щоб вона не потрапляло в Європу. Ви знаєте, важко щось прогнозувати, якщо не маєш повної інформації. Але те, що я бачу, не визиває в мене большого оптимізму. Смерть ворогам зовнішнім і внутрішнім.